Яка ти загадково романтична, в розмові цікавинками маниш, яка ти незабутньо тематична, очами в мене ніби барвами стріляєш. Дивлюсь і млію, небесами млію, по тілу розливається приход. Косив чи ні, чи жала, чи стояла, а пісню заспіваєш, чи не хочеш? Яка ти і смішна, і вся розкута, і дивина дивує із всіх див. Фліртуєш оченятками і зубками, і посмішка в душі, в душі, в душі. Яка ти ще розкриєшся зі мною? Співай мені, а хочеш, лише грай. Я слухатиму заохочено, поезії натхненно наварганю. Автор слів і читець Емілі Гранд.